Зійшла різдвяна ясна зірка, явила людству радість про народження Христа. І доки Україна вся війною оповита, нехай єднає всі серця вона.
Сьогодні тут ми Бога прославляєм, хай святиться тут Боже ім'я. І ми уклінно разом поблагаєм для України щастя, миру і добра.
Христос народився! Ми щиро вітаємо вас на святковій розколяді, святкуванні народження нашого Спасителя, яке ми відзначаємо в цей світлий час Різдва Христового. Це день, коли на землю прийшла велика радість, коли Христос народився для спасіння кожного з нас.
Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя заради нашого спокою, свободи та майбутнього.
Схиляємо голови перед Романом Дубінським,
Юрієм Чижовим,
Миколою Волосянко,
Олегом Вакілом,
Миколою Білогубкою,
Михайла Сікори,
Юрієм Кайгородовим,
Василя Манька,
Володимир Волосянко,
Ореста Миколи Василечко,
Петро Бабінчук.
Ярослав Марциновський.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну, він упав героєм.
Христос народився! Дорога громада, дорогий Анатолій Романович, дорогі гості, інтелігенція, молодь, ми сьогодні вітаємо кожного з нас із тим Різдвом Христовим, з Новим роком, з Йорданом. Просимо Всевишнього Бога і дякуємо Богові сьогодні за такий великий дар цієї розколяди у нашому храмі. Бо кожен із вас став частинкою Різдва Христового. Кожен дома вечеряв, кожен дома мав в обіймах своїх дітей, рідних і близьких. Але сьогодні найбільший талант життя, дар любові, дар нашого національного духу, християнської моралі і чесноти ми принесли до храму. Цей храм завдяки розколяді, завдяки народженню Ісуса Христа, Водохреща, став маленьким тим Назаретом. Бо через кожну коляду села Стебник, Старий Лисець, Посіч, Лисця народжується Христос, у цих дітях народжується нова Україна, і в тій новій Україні ми дякуємо і схиляємо голови за тих, хто вже не вечеряв із нами. Дякую за коляду. Христос ся рождає! Слава Україні! Будь ласка.
Всечесний Отче, вельмишановна, любима моя громадо, Христос ся рождає. Хотів би теж дуже багато сказати і наговорити, адже дійсно історично нас, нашу Україну, напевне, тримає оцей дар наш коляда.
Коляда, і це, напевне, той скарб, з який передається з покоління в покоління, і дякую Богу, що ми не втратили його і продовжуємо сьогодні його розвивати. Напевне, цією молитвою, цією піснею, колядою духовною будемо, напевне, зберігати наших захисників, вимолювати їм життя, вимолювати їм як можна кращу долю і для нашої України. Я пам'ятаю перший крок, як ми почали робити розколяду в будинках культури. Ми сьогодні провели розколяду по всіх садочках, по всіх школах, по сім'ях. І сьогодні вона прийшла в наш цей духовний храм. Я вірю і бачу, і відчуваю, що вона тут по-іншому звучить в цьому храмі, по-іншому відчувається і по-іншому набирається духовності кожен з нас. Христос ся рождає!
Ми йдемо з далекого краю, ми підбились в дорозі важкій. Від утоми я майже вмираю. Дайте місця дружині моїй, вона змерзла вже ніч і зима. Знову чує він, місця нема. Так до пізньої ночі Йосиф просився, і ніхто їх на ніч не впустив. Подорожній до краю стомився і нарешті знайшов бідний хліб. Так і в наші дні люди не хочуть свого Спаса впустити в серця, відрікаються Бога Отця. У них відповідь все та сама, що для Господа місця нема.
Земле радій, Бог народив. Серце відкрий, Бога прослав.
Подих неба. Хай буде щастя в кожнім хаті. Різдва щасливого тобі бажаю, мій любий український краю. Над кручами Славути й на Волині, в степах таврійських і там, де море води сині, в горах Карпат і у полтавській хаті, хай береже нас Бог і Божа Мати. Свіже є сіно, ясла кленові, в яслах дитина. Діва Марія, коси шовкові, стеле для сина. Діва Марія, коси шовкові, стеле для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише, дише на Бога, щоби для нього було тепліше. Дише на Бога, щоби для нього було тепліше.
Різдвяним сілася родина, святкує святвечір, моя Україна, за столом різдвяним сілася родина, святкує святвечір, моя Україна. Засвітила ясно, зірка вечорова, зорі променіє, свічечка воскова, за столом різдвяним сілася родина, святкує святвечір, моя Україна.
Вечір, добрий вечір, на побуті кутя, пиріжечки прямо з печі, колисочці дитя. Небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. Небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Перемога точно за нами. Ой, у Вифлеємі сталася новина, там повила Мати Божа та Божого Сина, там повила Мати Божа та Божого Сина.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка й вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Чи ви чули, люди, такую новину? У малій стаєнці народилось диво, в яслах і на сіні дитятко повила, непорочна діва, пречиста Марія, в яслах і на сіні дитятко повила, непорочна діва, пречиста Марія. Поспішаймо до стаєнки, де лежить Ісус маленький, привітаймо рожденого і Марію, матір його, привітаймо рожденого і Марію, матір його.
Пахне кутею,
Зелень, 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 дзвони дзвінок, що Христос днес рождає, на якого світ чекає. Зелень, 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 дзвони дзвінок, вість весела, вістка мила, нас хрещених звеселила. Зелень, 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 дзвони дзвінок. Через гори, через доли простелився шлях, пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть.
Шановні жителі, напевне, нам вдалося і по праву таке Боже дійство, яке сьогодні нам зробили наші таланти. А ви бачите, які ми багаті душевно, які ми багаті на пісню, на слова, від дорослого до найменшого. Низько кланяюся всім за те, що ми можемо в єдності зробити таке дійство, таке свято чудове в цих дійсно храмах Божих, воно інакше сприймається. Христос ся рождає, слава Україні!
Всі, хто колядували від старших до маленьких, вам велике слово спасибі за дар бути українцем, за дар любити Україну, за дар сіяти Слово Боже колядою, молитвою, піснею і своїм жертвенним життям, працею.